Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім про публічну сторінку вакансій. При створенні вакансій на порталі CleverStaff також автоматично створюється публічна сторінка, завдяки якій вашу вакансію можна побачити в інтернеті. Розглянемо публічну сторінку вакансій на прикладі вакансії SQL Developer. Заходимо на цю вакансію, далі в опис вакансії і в правій частині знаходимо «Публічна сторінка». Одразу уточню, що за бажанням ви можете приховати її публічний показ, вибравши відповідну галочку. Перейду на неї. У публічної сторінки три дуже корисні функції. Перша функція – вакансія вже напряму розташована в інтернеті. Рекрутеру не потрібно шукати площадку для розміщення, не обов'язково використовувати сайти пошуку роботи. Для пересилання вакансії достатньо скопіювати посилання зі строки браузера або просто скопіювати посилання попереднього перегляду. Друга функція – кандидат, який отримав посилання на цю вакансію, не обов'язково має бути зареєстрований на сайтах пошуку роботи. Внизу опису є кнопка «Відправити резюме», і кандидат має лише заповнити дуже просту форму і прикріпити своє резюме. Відгуки кандидатів, зроблені через публічну сторінку, одразу потрапляють на етап відгуки. Третя функція – це можливість рекрутеру подивитись на опис вакансії взагалі, а не через форму, де заповнюється інформація. Тобто переглянути, як виглядає вакансія очима кандидата. І звідси, до речі, зручно повернутись та внести коригування у вакансію. Для цього потрібно натиснути олівець та внести свої правки. Якщо ми вже почали говорити про публічну сторінку, давайте розглянемо ще кілька можливостей. Знаходячись на публічній сторінці, можна перейти до розділу «Наші вакансії» та переглянути всі вакансії компаній, які знаходяться в публічному доступі. А перейшовши на вкладку «Про компанію», користувач з рівнем доступу «Адміністратор» може внести певні коригування в опис та оформлення публічної сторінки. Тут з'являється олівчик, натиснувши на який ми можемо провести дії з обкладинкою компанії, відредагувати або взагалі видалити її, а також вибрати колір оформлення. Також тут додається чи змінюється логотип фірми. Зверніть увагу, опис компанії, який буде відображатися на візитівці, це саме той опис, який адміністратор облікового запису заповнює в розділі «Аккаунт». Друзі, маю надію, що це відео було корисним для ознайомлення з публічною сторінкою вакансій. Якщо у вас будуть виникати питання з інших аспектів користування нашою системою, ви завжди можете звернутись до служби техпідтримки. Гарного користування CleverStaff!